Під час розширеної наради щодо впровадження картки киянина Леонід Новохатько різко розкритикував діяльність начальників Деснянського, Дніпровського та Оболонського районних управлінь праці та соціального захисту населення.
Незрозуміло для мене сьогодні, як може бути так, що різниця у видачі карток між районами і між сусідніми районами в кілька разів. Не на 30, 40, 50%, не вдвічі, а в 5-8 разів. Частина людей попереджена про неповну службову відповідність. Звичайно, будуть проінформовані керівники районних державних адміністрацій.
А ось начальникам із Дарницького та Голосіївського районів подякували за чудово організовану роботу.
На даний час вже близько 2000 осіб картки отримали. В день близько 100 людей отримує картки. 100 звертається за карткою, 100 отримує картку.
Тепер кожного дня всі управління звітуватимуть про кількість виданих карток. Таким чином, в адміністрації сподіваються, що проект запрацює на повну потужність. І ще одна приємна новина. Вже підписані договори з найбільшими мережами продовольчих магазинів. Тепер пільговики отримають знижку на харчі від 5 до 15%. Наталія Білогурова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».